Так, хлопці, давайте коротенько вам про сою. Saat Bau, Еліта, Adelfia. Дивіться, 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 дивіться. Купуйте, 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 купуйте. Бігом, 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 бігом. Як це кричить? Дивіться, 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 дивіться. А що, каже, шуток, шуток не розумієш. Показує в рядку. Ну, буде щось видно, не буде видно. Блін, камера так не показує. Сонце ліпить, світить. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Перша репродукція буде, якщо зберемо. Дивіться, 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 яка соя. Adelfia, дивіться. Дивіться. Купуйте, купуйте, купуйте. Дорого, дорого, дорого. Продам, продам, продам. Дивіться, дивіться, дивіться. тридцять восьмим рядком сіяна. Оригінал. двісті дев'ятнадцять грам маса тисячі. Купуйте, купуйте, купуйте. Дивіться, дивіться, дивіться. Отака соя буде в продажу.